Так. Такі ось станки. Цей купив собі новий. Дивись прикол. В цьому такого нема. Дивись, включаю цей, от дивись. Включаю, бач. Включився. Дивись, во. Хоп. Кришку відкриваєш, він виключається. Тобто аварійна зупинка станка. Такий ось станочок. Патрон на 16 мм. В общем, таке воно так виглядає. Такі от тиски. А тут в цьому нема такого. Тут відкриваєш і крутиться. Тут алюмінієві шківи стоять. Ну, коротше. Ну, коротше. Таке. Така штука. Тут так. Відкриваєш. Такі клеми йдуть тут, бачиш, тут нема нічого, поприбирати треба. А тут є датчик на відкриття цього. Відкриваєш, воно не робить. Я включив, думаю, що ж таке, що він не включається мене. О, десь. І о. Хоп. І все, що хочеш роби. Не включиться і все. Хе. Короче, така штука. Альфа.